Сьогодні третій завершальний день зустрічі лідерів. Наразі триває спеціальне засідання «Сильна і незалежна Україна». У ньому бере участь і президент Володимир Зеленський. Ну і докладніше про все розкаже наша кореспондентка Роксолана Лісовська. Вона працює на саміті G сім у Канаді. Роксолана, вітаю тебе. Тож розкажи, з ким вже зустрівся президент, які були теми перемов?
Вітаю, колего. Щойно нещодавно завершилося це спеціальне засідання, присвячене Україні. На ньому були присутні усі лідери країн G сім. Сполучені Штати представляв міністр фінансів Скотт Бессент. І е, про що говорили, що поки що до нас не виходили, не сказали, але е, перед цим е, сніданком, як він називається, е, лідери говорили про те, що будуть е, обговорювати між собою продовження підтримки України. Сьогодні зранку Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Марком Карні, і Марк Карні якраз оголосив про е, новий пакет допомоги для України. Також Марк Карні говорив про те, що буде е, переконувати інших лідерів, е, затверджувати і здійснювати подальший санкційний тиск на Росію. Можемо послухати, що він говорив.
Uh, Canada is announcing today
Канада сьогодні оголошує про кілька заходів: санкції проти низки осіб, понад сорока організацій у Росії та санкції проти понад двохсот суден тіньового флоту Росії.
beyond that uh, we're trying to invasion of sanctions, uh, sanctioning over two hundred vessels
Ми надамо додаткову військову допомогу – безпілотники, гелікоптери, ширші боєприпаси на понад два мільярди доларів безпосередньо Україні.
Russia
До того ж, ми розподілимо наступний транш кредиту з заморожених російських активів, також на понад два мільярди доларів.
providing systems, uh, drones, helicopters.
Was a big attack on civilian infrastructure, people, just not just people, houses, uh, and et cetera.
Одна з найбільших атак з самого початку цієї війни – атака на цивільну інфраструктуру, на людей, простих людей і будинки.
And for now, information is not total information, final information, but for now we have one hundred thirty-eight injured people and twelve killed.
Нам потрібна підтримка від наших союзників. Важливо, щоб наші солдати були сильними на полі бою, залишалися сильними, поки Росія не буде готова до мирних переговорів.
And uh, so, yes, it's a big tragedy uh, for us, and uh, we uh, need support from our allies.
Ми готові до безумовного припинення вогню. Це дуже важливо, але для цього нам потрібен тиск.
And thank you for the military package. It's important for our soldiers to be strong.
Зараз також продовжаться зустрічі Володимира Зеленського із лідерами G сім. І е, також щодо Дональда Трампа, який полишив саміт раніше, то, е, як нам сказали джерела, що Дональд Трамп залишився на фінальну вечерю першого дня для того, щоб обговорити питання України і продовження е, політики країн щодо допомоги Україні. Водночас, як пише Bloomberg, що лідери G сім і інші, окрім Дональда Трампа, е, лідери е, засмучені висловлюваннями Дональда Трампа, що санкції коштують багато грошей для США. Тож їм не вдалося узгодити якусь спільну позицію. Студія.
Дякую тобі, Роксолано. Роксолана Лісовська з саміту Групи Семи у Канаді і зустрічі президента Володимира Зеленського з іншими лідерами.